Бути українцем – це благословення і виклик одночасно. Кожен з нас має згуртуватися, аби разом захистити і покращити нашу державу. Кременчуцькі новини в етері. Про найважливіше, що сталося у Кременчуці, дивіться далі. На жаль, ще один кременчужанин долучився до лав небесного війська. Про прощання із загиблим воїном Анатолієм Звірком розкажемо далі. Сьогодні Кременчук попрощався зі справжнім героєм та патріотом, який віддав життя за Україну. Звірко Анатолій Миколайович народився 26 квітня 1995 року у Кременчуці. Навчався у Кременчуцькій гімназії номер 6, закінчив фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського за спеціальністю інженер-технолог. Працював на Крюківському вагонобудівному заводі. Однак війна внесла свої корективи у життя захисника.
Призваний на військову службу під час мобілізації 18 липня 2023 року. Займав посаду сержант із матеріального забезпечення механізованої роти. Загинув 18 січня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Усі, хто знав Анатолія, не можуть стримати емоцій, адже це була по-справжньому людина з великої літери.
Дуже доброзичлива людина, на якого можна було покластися. Віддавав себе кругом. Він робив, куди б його не послали, він добра, дуже чуйна людина. І ця війна забирала саме кращих.
Знайомі загиблого воїна згадують, що в молодості хлопець завжди був доброзичливим та позитивним. У загиблого захисника залишилася матір, яка до останнього не вірила у загибель сина і чекала на його повернення додому.
Золота дитина для неї єдина. Чекала 1,5 роки, чекала, ми всі чекали, підтримували її як могли. Надіялися, сподівалися дуже. Вона де вона його тільки не шукала, куди вона тільки не зверталася. Дуже позитивна родина, вона одна його виховала, да. Сама дала йому вищу освіту. Працював він на вагонному, це ви вже знаєте, і там був дуже на такому хорошому рахунку.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Анатолію Звірку. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Сумна звістка сколихнула поліцейську родину. На фронті загинув український поліцейський, який боронив батьківщину. Його бойовий шлях гідний, адже він виявився вірним присязі не лише в цивільному житті, а й на передовій.
З квітами в руках і на колінах зустрічали поліцейські свого колегу, мужнього захисника батьківщини Валерія Багрінцева.
Народився Валерій Багрінцев 17 серпня 1980 року в місті Рубіжне Луганської області. Службу в Національній поліції розпочав у січні 2018-го. З початком повномасштабного вторгнення у 2022 році подружжя Багрінцевих переїхало в Кременчук, де Валерій разом із дружиною продовжили працювати в Кременчуцькому районному управлінні поліції. В червні 2024 року Валерій добровільно вступив до стрілецького батальйону поліції Полтавщини. Лейтенант трагічно загинув 2 липня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Ця втрата є невимовною болісною для всієї поліцейської родини. Його мужність, відвага та самовідданість стали прикладом для усіх колег поліцейських. Він стояв на захисті батьківщини з честю та гідністю, виконуючи кожне завдання з непохитною вірою у перемогу. Його пам'ять назавжди залишиться в наших серцях. Схиляємо голови перед його подвигом і молимось за спокій його душі.
Поліцейський, який служив закону і народу, віддав життя за свободу країни. Його приклад назавжди залишиться з тими, хто мав честь знати його, працювати разом, боротися пліч-опліч.
На нього були дуже великі надії, про що він їх виконав. Завжди був дисциплінованим поліцейським, вмотивованим. З моменту повномасштабного вторгнення страни-агресора він дуже хотів йти захищати нашу державу. І в 2024 році добровільно пішов в батальйон поліції особливого призначення Полтавщини. Це дуже велика втрата для нас. Висловлюю щирі співчуття родині, близьким, знайомим.
У серпні йому мало виповнитись 45 років. Щирі співчуття рідним загиблого, нехай земля буде пухом, а небо мирним. Анна Мащенко, Поліна Калініченко, Олексій Крижановський. Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує тримати міцний тил і робити свій внесок у спільну перемогу. Сьогодні безпека на фронті значною мірою залежить від технологій. Саме тому наші військові отримують усе необхідне, аби мати перевагу над ворогом і зберегти власні життя. Увага на екран.
Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» отримала підсилення – станцію радіоелектронної боротьби «Синиця». Кременчуцька громада продовжує підтримувати воїнів, забезпечуючи їх необхідними ресурсами.
Сьогодні об'єднаній штурмовій бригаді «Лють» Національної поліції передаємо обладнання. Це РЕБ українського виробництва, РЕБ «Синиця», який допоможе хлопцям захиститися від ворожих дронів.
Ця техніка вкрай необхідна на передовій, вона полегшує виконання поставлених завдань. Дякуємо всім кременчужанам, які в складі наших штурмових бригад, в складі сил оборони захищають Україну. Кременчук продовжує допомагати своїм захисникам. Робимо все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Основне завдання РЕБу «Синиця» – виявляти та глушити ворожі безпілотники, не даючи їм можливості коригувати вогонь чи завдавати ударів. Таке обладнання критично важливе для захисту життя особового складу на передовій та виконання бойових завдань.
Дякую вам, дякую громаді за наданий РЕБ. Це допоможе безпечніше проводити ротації та збереже багато життів побратим та посестрів.
Надійна, мобільна, дієва «Синиця» буквально саджає ворожі дрони на землю, не залишаючи їм шансів у повітрі. Саме такі технології дозволяють нашим захисникам і захисницям діяти впевнено та зменшувати ризики в умовах постійної загрози з неба. Вікторія Максимович, Олексій Кришановський, Кременчуцькі новини.
6 липня Кременчук знову опинився під ворожою атакою. Близько 16 будівель зазнало пошкоджень. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Детальніше далі у сюжеті.
6 липня Кременчук вчергове зазнав ворожої атаки. Близько 9:35 ударними дронами був атакований районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Внаслідок удару постраждало 16 будівель, з них багатоквартирні будинки, комерційні приміщення та заклад освіти. На місці влучання виникла пожежа, яку працівники ДСНС оперативно ліквідували.
На даний час пожежа ліквідована на 14 годину. На місці працюють підрозділи ДСНС, 30 одиниць техніки і орієнтовно 80 чоловік особового складу. Справляємося, ситуація у нас контрольована.
Станом на 7 липня інформації про загиблих немає. Та були постраждалі, які самостійно звернулись до медичних закладів. Одній людині допомога була надана на місці без подальшої госпіталізації. Крім того, знімальній групі Кременчуцьких новин вдалося поспілкуватися з очевидцями та постраждалими від обстрілу.
Почули звук мопеда дурнуватого того. Побачили той шахед, як він знижується вже. Лягати вже під стінку вже було пізно. Розуміли, що він на нас не летить. І почули через пару секунд страшенний вибух. А пізніше ще два вибухи, разом три. І подумали, що час тікати. І втікли.
Я була вдома, але я живу через дорогу буквально. І я мила посуд просто. Вже бачила, що приходять повідомлення, що до нас летять шахеди, що їх сім. Я просто так пам'ятаю, піднімаю голову, я бачу, як воно падло летить, я вилітаю з кухні з матюками, що нормально, я думаю, в цьому стані. Воно просто як бехне. У мене коти просто почали оцей дріфт по квартирі, ми бігом зібрались, і вже коли воно далі почало там прилітати, ми вже звідти тікали. У мене більше нема що сказати.
У мене сестра живе навпроти, в неї вікна повилітали, потолок, все, вилетіло з однієї кімнати в іншу, винесло все. Якраз вікна навпроти, туди, де прильот був.
Знайома також в тому домі, то вони в паніці просто потікали хто куди міг.
Одним із перших на місці влучання був міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він наголосив на тому, що міська влада зробить все можливе, аби надати допомогу постраждалим внаслідок удару.
Всім кременчужанам, житло яких зруйновано, пошкоджено внаслідок сьогоднішньої атаки, буде надана допомога за підтримки наших благодійників, за кошти міської територіальної громади. Вже зараз працюють комунальні служби, здійснюють поквартирний обхід. В разі, якщо у вас є якісь запитання, є інформація, треба дзвонити на телефон гарячої лінії виконавчого комітету 1563 для того, щоб зафіксувати звернення, і комісія прийде також до вас. Робимо все можливе для того, щоб мінімізувати наслідки цього чергового підлого ракетного шахедного удару по Кременчуку і по Україні цієї ночі.
Також до Кременчука прибув тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської ОВА Володимир Когут. Він оглянув приміщення пошкодженого навчального закладу та постраждалі будинки. Він зазначив, що влада області активно співпрацюватиме з містом задля відновлення навчального закладу, аби вже 1 вересня він зміг прийняти у своїх стінах всіх учнів.
Чергова атака Російської Федерації. Маємо наслідки в місті Кременчуг. На щастя, тут у нас, дякувати Богу, обійшлося без постраждалих. Легкі травми отримали люди там чисто від там, поранення від скла там, чи ще чогось. Несерйозні. Ну і школа в нас сильно постраждала, четверта школа.
Да, дуже сильно ліцей 4.
Будемо намагатися зараз допомогти в частині підключити міжнародні організації для того, щоб ми могли до 1 вересня її поставити в стрій і діти могли б починати вчитись.
Майже одразу комунальні служби розпочали прибирання території від скла та уламків. Крім того, на місце події прибули представники гуманітарної організації «Проліска», які надавали постраждалим психологічну допомогу та матеріали для тимчасового ремонту пошкоджених квартир.
Гуманітарна організація «Проліска», яка працює за підтримки УВКБ ООН, сьогодні виїхала допомогти людям, які постраждали під час прильоту. Зараз ми видаємо плівку, тарпаулін для того, щоб вони мали можливість допомогти собі вперше. Психологи надають першу психологічну допомогу, фахівці з ведення справ з'ясовують потреби в послузі соціального супроводу для того, щоб надалі більш конкретніше і таким, скажімо, пакетом надати допомогу людям, які постраждали сьогодні.
Станом на 7 липня комунальні служби міста продовжують роботи з ліквідації наслідків дронової атаки. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
5 днів поспіль Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук» був простором для єднання, взаєморозуміння та навчання. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Протягом 5 днів у Центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» тривав соціальний проєкт, ініційований патрульною поліцією Кременчука «Живи, відчувай, дій». Його учасницями стали жінки, які шукали не лише нові знання, а й підтримку, розуміння та простір, де можна бути собою. З першого дня жінки занурювались у практичні заняття, відкривали себе через арт-терапію, навчалися надавати домедичну допомогу, говорили з психологом про стійкість і внутрішні ресурси, пробували керувати БПЛА та розглядали сценарії дій у кризових ситуаціях.
Підтримавши цю ініціативу, Долучили до себе і нових дівчат, нових людей, і поспілкувалися, познайомилися, створили таке міні-коло підтримки, яке, сподіваюся, було дуже допоміжне, і в процесі воно буде ще довго після себе тривати і продовжуватись, розвиватись далі.
Фінальне заняття стало емоційною кульмінацією проєкту. Учасниці створювали колажі, в яких відобразили свої враження від кожного етапу. Колажування стало не просто творчістю, а способом переосмислити пережите і зафіксувати власну трансформацію.
Нам тут дуже подобається, тут дуже корисні поради нам надають, як себе поводитись в кожній ситуації, залежно від того, куди ти потрапив. Дуже влучно це в цей час, коли ми так потребуємо цієї підтримки, нам отут її надають.
Саме цього дня до жінок долучились і працівниці поліції, які поділились важливою інформацією про дії в надзвичайних обставинах. Адже основною метою проєкту було створення простору, де кожна учасниця має змогу розвантажитись і разом з тим отримати необхідні знання.
Сьогодні у нас остання зустріч з унікального п'ятиденного проекту «Живи, дій, відчувай», який був створений за ініціативою патрульної поліції у співпраці з командою міста Сили Кременчуг. Такі заходи і проекти будуть ще продовжуватися. Це вже наш другий, але будемо продовжувати і далі, оскільки зрозуміло, що саме на даний момент це дуже важливо.
Це була не просто серія занять, це був шлях від знайомства до підтримки, від тривоги до впевненості, від сумнівів до рішучості. І хоча 5 днів промайнули швидко, зміни, які вони принесли, залишаться надовго. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Зібрати кошти на потреби Збройних сил України та вшанувати пам'ять загиблих воїнів. Саме з такою метою у Кременчуці провели турнір з пляжного футболу. Як це було, бачили наші журналісти. Днями у Кременчуці відбувся вже третій традиційний благодійний турнір з пляжного футболу «Кордон 2025» пам'яті загиблих воїнів Віталія Прокопенка та Артема Березнюка.
Це благодійний турнір пам'яті наших друзів. Ми разом займалися боксом в СК «Легіон». На жаль, вони в 23-му році загинули. Боронять нашу країну, захищаючи наших дітей. І тому було прийнято рішення, що кожен рік ми будемо тепер проводити футбол пам'яті Артема Березняка і Віталія Прокопенка. 8 команд. В тому році було 8, і в цьому році 8. Але всі, скажімо так, топові ігроки нашого міста, всі тут задійствовані. І вони всі вшановують пам'ять, я дуже їм благодарен.
Надважливо берегти пам'ять полеглих воїнів, тож завдяки цьому турніру їхні імена і слава про них житимуть і надалі.
Мій брат був найкращий. Він все життя присвячував спорту. А саме з 12 років він займався активно боксом в нашому спортивному комплексі «Легіон». Хочу подякувати всім організаторам, хто причесний до цього чемпіонату по футболу, «Кордон».
Хлопцям, футболістам, які приймають активну участь, всім тим, хто приходить, буде донатити, і всі, хто вшановує наших хлопців, ті, хто вже на щиті, на жаль.
Кожен з учасників турніру із задоволенням долучився до змагань, розуміючи важливість такої ініціативи.
Це наші друзі, які погибли на війні, тому ми повинні їх пам'ятати, проводити такі от турніри і в них же участвувати, як кажуть. Проти суперника, ну, це дуже гарна команда. Тобто у нас команда старіша набагато, але ми питаємося зі своїм опитом ще якось боротися. Суперник дуже гарний, тому будемо дивитися далі, як буде проходити цей матч.
Також в рамках заходу влаштували свято для дітей гавайську вечірку, а кошти, виручені завдяки турніру, передали волонтерам, які допомагають Збройним силам України. Берімо приклад з таких ініціатив, підтримуємо тих, хто зараз боронить Україну, та пам'ятаємо кожного, хто долучився до лав небесного війська. Дмитро Цирюльник, Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Спорт та пам'ять. Цими вихідними ці дві речі об'єднались в один спільний захід. Турнір з кросфіту No Fight, No Glory, присвячений пам'яті старшого лейтенанта об'єднаного загону спеціального призначення Максима Кагала. Детальніше про це наш наступний матеріал.
5 липня Кременчук знову став місцем сили, витривалості і пам'яті. Вже вчетверте тут пройшов щорічний турнір з кросфіту, присвячений пам'яті Героя України, старшого лейтенанта окремого загону спеціального призначення «Азов» Максима Кагала. Максим – майстер спорту України та світу з кікбоксингу, багаторічний спортсмен і патріот. Він загинув у боях за Маріуполь у березні 22-го року. Його життєвий шлях – приклад мужності, сили волі та любові до батьківщини.
Сьогодні захід проходить четвертий раз. Сьогодні день народження у Максимка, і спільнота спортивна присвячує йому цю подію. Це вшанування пам'яті. Ми пам'ятаємо, вони живуть. Це приклад для діток. На день загибелі в березні проходить забіг, то діток дуже багато. І кілометр волі – це мотивація для дітей. Вони мають знати, вони мають жити тут і зараз.
Цей турнір став не лише спортивним заходом, це було справжнє випробування на витривалість, силу духу і спортивну гідність. Учасники долали фізичні бар'єри, але водночас і внутрішні. Змагання проходили у різних категоріях – індивідуальні та командні. Вони відрізнялись рівнем складності для професійних спортсменів та аматорів. Також учасники мали змогу пробігти кілометр волі – особливий формат, де кожен долав дистанцію не лише фізично, а й серцем.
Фізичні вправи змінювались з великою інтенсивністю. Учасники виконували комплекси з важкої атлетики, функціонального тренінгу та кардіонавантажень. Проте спортсмени зізнаються, біль у м'язах і втому вони сприймали як дрібниці перед обличчям тих випробувань, які долають українські військові щодня.
Ледве одихалась. Ну, що я хочу сказати, це четвертий турнір в честь імені нашого пістона Макса Кагала. На жаль, загиблого, але нашого героя, він завжди в наших серцях, в наших думках. Дякую йому за те, що він захищав нас і захищає з неба нас. І всім дякую нашим ЗСУ, ті люди, які віддають за нас не тільки здоров'я, свій час, а й своє життя, на найдорогіше, що є.
У кожному ривку, у кожному кроці вони несли пам'ять про Максима та тисячі інших захисників, які віддали найцінніше – своє життя.
Я хочу сказати про підтримку і мами, і Макса. Ми всі його знаємо, це місто, це його місто, ми його поважаємо. Ті, хто заохоче займається кросфітом, бійцівському спорті, приймає участь. Макса знають як дуже потужного та сильного спортсмена. Я сподіваюся, що з кожним таким заходом він більше і більше розкривається як в нас, так і в цьому спорті. Він лице цього спорту. Ми його дуже любимо, і це заради нього, це все для нього.
Турнір, започаткований як вшанування загиблого воїна, перетворився на масштабну подію, яка щороку об'єднує все більше людей навколо цінностей мужності, взаємодопомоги і любові до України. Всі зібрані з заходу кошти буде передано на потреби 2-го батальйону окремого загону спецпризначення «Азов». Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Яскраві костюми, енергійні рухи та шалені емоції. Кременчуцька студія танцю «Джем» не лише вражає глядачів, а й прославляє рідне місто на всю Україну. Їхні перемоги на фестивалі «Декаденс» у Львові – доказ того, що за кожним виступом стоять безмежна праця, підтримка родини і велика любов до танцю.
Кременчук має чим пишатися. Студія танцю «Джем» яскраво заявила про себе на всеукраїнському рівні та прославила рідне місто на фестивалі «Декаденс» у Львові. Кременчуцькі танцівники вибороли багато призових місць, зокрема й найвищу нагороду – гран-прі. Вони довели, що талант і наполегливість здатні підкорювати найпрестижніші сцени. Фестиваль зібрав колективи із Кривого Рогу, Кропивницького, Хмельницького, Вінниччини та багатьох інших міст України.
Ми везли 8 танців, одну імпровізацію і здобули 6 перших місць, 2 третіх та третє місце за імпровізацію. Я вважаю, що ми гарно представили наше місто Кременчук, тому що діти були впевненими, вони вийшли і, як ми кажемо, взули всіх, тому що дійсно вони гарний результат показали.
Юні артисти зізнаються, для них це був не просто конкурс, а справжня емоційна подорож. Перед виходом на сцену не приховували хвилювання, адже виступати перед великою публікою та професійним журі завжди виклик. Та водночас діти кажуть, що такі поїздки дарують незабутній досвід, нові знайомства та впевненість у собі.
Перед танцем я відчувала трішки хвилювалася.
Мені сподобались там колективи, вони були дуже сильно сильні.
Ми це змогли.
Я перед танцями трошки хвилювалася, тому що там були сильні колективи, і ми виграли три перших місця, і це дуже гарні враження.
Там було дуже гарно, там дуже гарна атмосфера, і можна туди поїхати відпочити, і відпочити від війни, і там прикольно.
За гарними результатами завжди стоїть велика праця. Щоденні тренування, зусилля, відданість справи та інколи навіть поразки, які стають уроками на шляху до перемог. Та найголовніше – це віра в себе.
Треба переборювати себе, треба кожен день тренуватися, щоб не забувати, повторювати танці, робити розтяжку, акробатику, і тоді будуть результати.
Ми старалися постійно тренувалися, танцювали, то що тренер нас підтримував. Ну, то що якби ми були всім колективом разом.
Джем – це дуже щиро, це дуже класні люди, дуже багато знайомств, це просто дуже всі добрі, милі.
Неможливо оминути увагою батьків, які постійно супроводжують колектив у всіх його починаннях. Вони не лише вкладають чималі зусилля у ресурси і розвиток своїх дітей, але й переживають кожну мить виступів, аплодують найгучніше і надихають танцівників вірити у власні сили.
Ми раді, що мої діти є частиною команди «Джем». Старша донька займається вже більше 6 років. «Джем» – це про талановитого тренера, який вкладає свою душу, свою любов, своє серце в кожну дитину.
Колектив «Джем» – це насамперед сім'я, тому що так як вони хвилюються один за одного, старші за молодших, молодші за старших, вони один одному допомагають. Це дійсно сім'я, це дійсно любов, підтримка.
Вона на кожне тренування біжить з емоціями. Навіть коли ми хворіли, вона кричить: "Мама, як я буду танцювати?" Я говорю: "У тебе є 3 дні для того, щоб вихворіти". І все, їй дуже подобається.
Сім'я студії «Джем» велика і дружна. Тут займаються як ті, хто робить свої перші кроки у танцювальному мистецтві, так і ті, хто вже багато років відточує свою майстерність на сценах різного рівня. Незважаючи на досвід чи вік, усіх учасників об'єднує спільна любов до танцю, прагнення творчо розвиватися та представляти Кременчук на найвищому рівні.
Ми ведемо набір з серпня місяця, тому вас всіх запрошуємо до нас у Джем. Ви побачите, як в нас круто, і якщо ви хоч раз, один раз до нас прийдете, то ви вже точно залишитеся з нами назавжди.
Вітаємо студію танцю «Джем» із яскравими перемогами та бажаємо нових творчих звершень, натхнення і ще більше гучних овацій на сценах України та світу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ми дякуємо кожному, хто зі зброєю в руках боронить рідну землю. Ваші імена і подвиги назавжди закарбуються у пам'яті української нації. Слава Україні! Слава героям!